Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття – особові займенники. Особові займенники поділяються на дві групи – однини і множини. До однини відносяться наступні займенники. Це I – я, you – ти, he – він, she – вона, it – воно. Воно – це може бути як предмет, так і тварина. Тварин ми також називаємо it, якщо ми не знаємо пол тваринки. Якщо ми знаємо, що це він або вона, тоді ми називаємо їх як людей – he або she. Множина особових займенників we – ми, you – ви, they – вони. Зверніть увагу на you. You може бути як одниною, так і множиною. В однині you перекладається ти, у множині you перекладається ви. Давайте зробимо вправу на цю тему. Значить, у цій вправі ми повинні підібрати he, she, it або they до малюнків. І перший малюночок у нас квітка, flower. Це нежива істота, тому ми її називаємо it. Повітряний змій, kite. Це також нежива істота, ми її називаємо it. Його називаємо it. Helicopter також неживий, it. Хлопчик – він, he. Дівчинка – вона, she. Стільці chairs. Їх два, це множина, тому ми називаємо they. Чоловіки також вони називаємо they. Зверніть увагу, і предмети, і люди у множині будуть they. Тільки в однині вони відрізняються. В однині предмет – це it, а людина – це he, she. У множині і предмети, і люди – це they. Далі чоловік, man, він, he. Далі жінка вказує на когось. Ти або ви. You. Коти, вони, they.
Також двоє людей they. Пташка it. Хлопчик he. Діти they. Вони. Рибка it. Жінки, також їх багато, множина they. Будинок неживий it. Діти, вони they. Слон, тварина, ми не знаємо, це він чи вона, тому називаємо it. Змії, їх багато, тому називаємо they. Це вони. Дівчина. Я думаю, що це жива, це не іграшка. Значить, дівчина she. Спідниця it. Крокодил також it. Наступна вправа. Тут у нас будуть задіяні всі займенники. Нам потрібно наступні слова замінити на займенники. Helen – вона. She. Sam – це ім'я хлопчика, він, значить he. Father – батько, він. He. Mother – мама, вона. She. Father and mother – тато і мама. Це вже вони. They. Ann and Tom. Аня та Том. Також вони. Clowns. Клоуни, множина. Вони. They. Pen. Ручка. Одна ручка. І це не жива істота, тому називаємо її it. Tom and I. Том і я. Це ми. We. Car. Машинка або машина. It. Dogs. Собаки, вони. They. You and Jane. Ти і Джейн – це ви. You. Ball. М'ячик. It. Plane. Літак. It. Sister. Сестра. Вона. She. Brother. Брат. Він. He. School. Школа. Нежива істота. It. Apples. Яблука, множина. Вони. Book. Нежива істота. Однина. It. Nick and I. Нік і я – це ми. We. Children. Діти. Вони. They. Feet. Ступні. Вони. They. Guitar. Гітара. Однина. Е, нежива істота. It. Mary. Це ім'я дівчинки, вона she.
Ось такі особові займенники є в англійській мові. На цьому ми з вами закінчуємо. Чекаю вас на наступному занятті.